В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо C4, мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні у нас буде тепла розмова в усіх змістах того слова, адже в нашій студії директор комунального підприємства «Чернівці Теплокомуненерго» Олександр Корчунов. Пане Олександре, я вас вітаю.
Да, вітаю.
Поговоримо про те, як готується місто до опалювального сезону, які проблеми є на шляху і на що мешканцям варто звертати увагу. Пропоную розпочати нашу розмову про те, щоб ви поділились з нами кількома словами, в якому стані зараз підприємство і що найбільше турбує перед стартом опалювального сезону.
Ну, сьогодні наше підприємство вже готове на 100% до опалювального періоду. Вже на даний час працюють 53 котельні, ми вже забезпечуємо вже 25 садочків і 37 шкіл теплом.
Тобто вони вже забезпечені теплом?
Тобто так, ще і додатково 7 закладів охорони здоров'я. Це відповідно до рішення виконавчого комітету.
Угу.
Ми розпочали запускати в першу чергу об'єкти соціальної сфери, це малі котельні, по листам від керівників закладів.
Угу.
Тому зараз, поки працюємо так, є у нас ще ряд таких крупних котелень, які ми не можемо, на жаль, поки технічно запустити для соціальних об'єктів, тому що це технічно відсутня можливість це зробити.
Угу. Школи будуть разом з усіма запускатись?
Да, оці від 4 потужних котелень, це вже буде населення запускатися одночасно разом всі соціальні об'єкти. Школи, садочки, лікарні, ті, які під'єднані до цих котелень.
Угу. Угу. У Теплокомуненерго, за останньою інформацією, коли ви оприлюднювали, була інформація про те, що 93% було до опалювального сезону було готовність котелень.
Угу.
Зараз який відсоток, і якщо він не 100%, то що вам заважає це зробити?
Ну, наразі вже 100%, як я і говорив, тобто це ми повністю готові, тобто як тільки будуть відповідні умови, ми тоді вже розпочнемо.
Угу.
Ну, ми вже розпочали, як ми говоримо, вже майже 50% котелень запущені, остальні будуть вже запущені після певних умов.
Угу. Угу. Крім зовнішніх мереж, чия відповідальність внутрішній мережі? Опалення в квартирах, чи підприємство контролює цей процес, чи це зона відповідальності ОСББ, управителів будинків?
Так, ну, відповідно до правил постачання теплової енергії, Підприємство несе відповідальність за ті мережі, які знаходяться до будівлі.
Угу.
Відповідно, все, що знаходиться в будівлі, це є спільна власність мешканців, і вони несуть відповідальність за підготовку внутрішньобудинкових мереж. Вони можуть як особисто їх підготувати, ну, якщо в них є ОСББ, або, відповідно, вони наймають управлінську компанію, і вона вже готує ці внутрішньобудинкові мережі. Але ми, як теплопостачальне підприємство, зазвичай це систематично, от тільки завершується опалювальний період, всі заклади, житлові будинки, ну, соціальні об'єкти отримують від нас приписи на виконання певних підготовчих робіт, які виключно споживач повинен зробити для того, щоб безаварійно, безперебійно пройти цей опалювальний період.
Угу.
Далі ми потім перед початком опалювального сезону складаємо відповідний акт готовності. Якщо все добре, то тоді вже теплоносій подається і вже заклад отримує тепло.
А тепловтрати по всім оцим мережам, вони зараз великі? Ви якось зменшуєте цей показник?
Ну, у нас показник менше нормативного, він складає біля 10%, але ми постійно працюємо над цим, ми замінюємо теплові мережі, ізолюємо їх, і от це дає певний результат на зменшення втрат.
Угу. Часто звертаються до вас управителі будинків з проханням допомогти, як правильно утеплити будинок?
Ну, це дуже правильне питання, тому що от зазвичай як треба зекономити кошти, це в першу чергу потрібно утеплення зробити. Тобто і мешканці, вони це розуміють, але ми як теплопостачальне підприємство таких рекомендацій не даємо, ми даємо рекомендації утеплити трубопроводи, до прикладу, які знаходяться в будівлі, тому що на вводі кожної будівлі є тепловий лічильник.
Угу. Угу. Угу.
І, звісно, він враховує всю теплову енергію і ці втрати, які там будинок витрачає на теплову енергію, і, відповідно, всі ці мережі.
Угу.
І ми пропонуємо, наприклад, засклити вікна, якщо які є в під'їзді, там, де місця загального користування, це теж втрати теплової енергії.
Угу.
Зробити теплову ізоляцію мереж внутрішньобудинкових, це теж втрати є.
Угу.
І тому, хто дослухається, то в того, відповідно, і платіжки менше.
Угу. З тепловими лічильниками все місто вже покрите, чи є ще деякі будинки?
Ні, ще є ряд об'єктів, які ще необхідно встановити, а також майже 92-93% вже з тепловими лічильниками.
Всі 93% будинків, які встановили лічильники, вони значно менше платять порівняно з тими?
Ну, ми повинні відійти від того такого суспільного поняття, що якщо встановив лічильник, то ти платиш менше. Ти платиш за фактично спожиту теплову енергію. Тобто, якщо ми вдома встановлюємо лічильник електричної енергії, ми ж не платимо менше за електричну енергію.
Угу. Угу.
Ми платимо за реально спожиту електричну енергію. Так і тут. Тобто тут же мешканці платять за реальну, за фактично спожиту теплову енергію.
Угу.
Тому, ну, на жаль, це неправильно, коли говорять деякі там підрядні організації, які встановлюють, кажуть, давайте ми вам поставимо тепловий лічильник, і ви одразу станете, ну, ви станете платити менше.
Угу.
Ні, ви будете платити стільки, скільки ви спожили.
По факту.
Да.
Ну, в будь-якому випадку нам ще 7% треба переконати, щоб поставили ті лічильники.
Ні, ми ставимо за свої кошти в рамках інвестиційної програми. Тобто, да, це за кошти підприємства.
Тобто вже немає співфінансування з міською радою?
Ні, не потрібно співфінансування, ми за кошти інвестиційної програми встановлюємо ці лічильники.
Ну, а я років 5 тому то збирав ще з сусідів і ще в міську раду відносив документи, бо було співфінансування мешканці і рада.
Ну, можливо, да. А зараз це...
І дуже важливе, до речі, зараз питання, от ми плавно підійшли, чи буде підвищення тарифів для наших слухачів, це дуже важливо, до речі, почути.
Ну, на сьогоднішній день у нас діє мораторій на підняття тарифів. Тобто тариф в місті Чернівці, хочемо нагадати мешканцям, він найнижчий серед міст обласного значення, менше немає, він як залишався станом на лютий місяць 2022 року, це 1204 гривни за одну гігакалорію, так він і залишається.
Угу.
Тарифи для юридичних і для інших, да, вони коригуються, відповідно, тому що росте вартість природного газу. А ми знаємо, що уряд зафіксував для населення вартість природного газу, тому підвищення тарифів не відбувається.
То я так підозрюю, що скоро може бути якась така цікава міграція, як в Штатах, з східних штатів на західні переїжджають ближче до зими, бо там тепліше, а тут тарифи нижчі.
Ну, та так воно є, так. Ну, я вам скажу так, що зараз навіть ті люди, в кого індивідуальне опалення, якщо ми говоримо, вони платять більше за природний газ, ніж платять ті, яких є централізоване теплопостачання.
Угу.
Ну, на жаль, це є, ну, це не так, ну, це не добре, це є проблемою, тому що є от таке поняття, як різниця в тарифах. Тариф є економічно необґрунтований, і у нашого підприємства є певна заборгованість за природний газ, і є таке поняття, як різниця в тарифах.
Угу. Угу.
Це та сума, яку держава повинна нам компенсувати. То сьогодні, на сьогоднішній день це у нас сягає вже 807 мільйонів гривень.
Угу. Угу.
Тобто це компенсація за різницю в тарифах, за те, що тариф є по населенню, по категорії економічно необґрунтований.
Угу. Ну, вам ще є перед вами боржники, це населення. Там 37 мільйонів остання інформація була.
Так.
Можете сказати, на що воно впливає і як ви боретесь з боржниками?
Ну, вже на перше десяте у нас там 35 мільйонів гривень вже населення заборгувало. І, ну, на всіх В наших мероприятиях, на всіх ефірах ми говоримо і закликаємо, щоб мешканці вчасно сплачували за послуги теплопостачання, тому що, ну, на жаль, якщо людина не сплачує, ми вже з початку року подали більше 2000 наказів і позовів до суду, і вони всі на користь підприємства, і, ну, людина потім додатково сплачує судовий збір, або, ну, це лягає тягарем на них, блокуються рахунки, потім приходить людина і каже, мені заблокували рахунки.
Ого. Угу.
Тобто, ну, ми вважаємо, що до цього не потрібно доводити, потрібно вчасно сплачувати. І, до речі, ми перед тим, як подати до суду, ми, відповідно, подаємо претензію. Якщо є контакти, намагаємося поспілкуватися усно з цією людиною, тобто, ну, намагаємося ввійти в положення.
Угу. Угу.
Пропонуємо зараз, ну, є така процедура, це договора реструктуризації. Тобто, якщо людина, ну, не в змозі заплатити, то давайте ми укладаємо договор реструктуризації там, на рік, на два.
Угу.
Тобто ми можемо укласти, людина частинами буде сплачувати, і ми не подаємо до суду.
Угу. Угу. Тобто користуватись теплом в кредит?
Ну, умовно, так, але, ну, ми ж, ну, розуміємо, ну, зараз в країні війна, в когось немає можливості.
Умовно. <laughs> Угу.
Ну, але, ну, мені як керівнику потрібно теж виплачувати людям заробітну плату.
Угу.
Нам треба готуватися до опалювального періоду.
Угу.
Тобто, якщо мешканці розраховуються, краще. У нас є можливість більше зробити заходів якихось на підприємстві.
Угу.
Тобто, а якщо немає, ну, то ми тільки розраховуємо на підтримку міста.
Давайте роз'яснимо, на людину подадуть до суду, якщо вона не сплачувала який період, от коли ви вже, от у вас остання крапля, що ви подаєте до суду?
Ми подаємо вже до суду за минулий опалювальний період. Тобто 24-25 рік уже ті мешканці, які заборгували, вже справи готуються до суду.
За минулий. Угу.
Тобто, звісно, ми вибираємо спочатку більше суми, але потім вони доходять і до 2000 гривень вже заборгованості.
До суду. Угу. Навіть так.
Так.
Угу. Я зрозумів. Так що наші слухачі добре почули ту інформацію про борги. Вони не повинні створювати проблем не для вас і не для комунального підприємства. Я так собі думаю. Чи багато в підприємстві є зношеного матеріалу, труби, магістралі і так далі? Скільки вам доведеться оце оновлення ще продовжувати?
Ну, оновлення, напевно, доведеться, потрібно продовжувати завжди. <laughs> Тобто це, знаєте, як говорять, коли починається підготовка до наступного опалювального сезону, як тільки закінчується ну, діючий. Тобто, а у нас на балансі майже 91 кілометр теплових мереж, це 180 кілометрів труб.
Так.
І майже 60% це незадовільний стан. І для того, щоб, ну, в ідеальному випадку готувати ці мережі, ну, потрібно хоча б відсотків 10 міняти в міжопалювальний період.
Угу.
Ну, це колосальна сума, якщо ми говоримо майже 180 кілометрів, 18 кілометрів трубопроводів потрібно замінити.
Угу. Угу.
Ну, це воно і коштовно, і воно навіть фізично по часу ми не встигнемо це зробити в міжопалювальний період. Тому ми замінюємо ці мережі.
Угу.
От ми тільки в цьому році ми поміняли вже більше 3100 метрів цих мереж. Тобто, ну, з кожним роком ми рухаємося до цього і оновлюємо ці мережі, які знаходяться в незадовільному стані.
Угу. Ми продовжуємо нашу розмову, і я хочу слухачам нашим нагадати і сказати про те, що ми до кінця ефіру однозначно дамо відповідь, коли дадуть тепло. Ну, в будь-якому випадку ми вас зорієнтуємо. От, а ви слухайте уважно. Так, є ще наступне питання. Як готується ваше підприємство до можливих ракетних ударів? Чи є на такий випадок план Б?
Ну, тут, напевно, не до ракетних ударів, а відсутності, напевно, там електричної енергії, да, краще.
Так, ну, ми не виключаємо.
Тому, ну, да, тобто пошкодження постачання природного газу, там, електричної енергії, води.
Угу.
Ну, у нас є відповідні заходи, напевно, які неможливо зразу висловитися в ефірі, але підприємство до цього готується і воно готове.
Угу.
Тому ми готові.
Критичних проблем не буде.
Ну, технічно ми готові. Ми розуміємо, що да, можуть бути різні варіанти, але технічно ми готові і, ну, якщо все буде добре, то,
Угу. Чи розглядаєте ви залучення альтернативних джерел енергії для частково автономного живлення?
ну, для часткового живлення у нас всі об'єкти обладнані генераторами. У нас є додатково когенераційні установки, які на випадок навіть блекаутів можуть забезпечити при наявності природного газу, звісно, забезпечити електричну енергію, тепловою ті об'єкти там, де вони встановлені.
Угу. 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 Угу.
Тому, ну, є три котельні, які працюють на альтернативних видах палива, тобто там дрова, пілета.
Угу.
Тобто ці об'єкти зможуть працювати навіть при відсутності природного газу.
Угу. А газу у нас вистачає?
Це вже питання, напевно, <laughs> не до керівника теплокомуненерго, це вже більш воно...
А по відчуттям, вам здається, що все ок, так?
Ну, <laughs> це не питання моє.
Добре. Давайте ми ще визначимось, який канал комунікації з КП Чернівці Теплокомуненерго, де люди зможуть знаходити актуальну інформацію про діяльність, про тарифи, про зміни, про якісь аварійні відключення і так далі. Де вас можна побачити, почути?
Ну, у нас є сайт, на якому ми, відповідно, публікуємо всі тарифи, всі зміни, які відбуваються.
Угу.
Є оперативно це сторінка Facebook, де ми, в принципі, постійно Даємо інформацію, що зроблено, що планується зробити, які є аварійні ситуації, якщо виникають. Ну і є цілодобова аварійно-диспетчерська служба, яка працює от з початком опалювального періоду, працює 24/7.
Угу.
Є аварійні бригади, які в випадку якоїсь аварійної ситуації виїжджають вночі, вдень і максимально там локалізують ці ситуації.
Угу.
І додатково є в місті номер аварійний муніципальний 1580.
Угу.
Люди можуть туди позвонити, вони там оперативно вирішують, до якого постачальника послуг потрібно віддзвонитися, наприклад, чи водоканал, чи теплокомуненерго, чи РЕС, і вони вже перенаправляють цю людину, і вже далі ми комунікуємо, якщо це на наше питання.
Угу. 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 Ну що ж, ми протягом ефіру зрозуміли і почули, що всі мережі і всі котельні на 100% готові до початку опалювального сезону. А зараз ми привідкриваємо завісу і хочемо почути, коли ж він розпочнеться.
Він <laughs> вже розпочався.
Так, але коли всіх запустять.
Да, він вже розпочався. Да. Ну, всіх ми вже очікуємо, ну, відповідно до офіційної прогнозу. От у нас є відповідна довідка з гідрометеоцентру, бачимо, що до понеділка це ще температура більше 8 градусів Цельсія.
Угу.
Далі вже йде пониження.
Угу.
І от вже як тільки буде пониження, вже тоді будемо приймати рішення саме тоді, коли вже будемо включати вже відповідно населення і всі остальні соціальні об'єкти.
Угу. Все зрозуміло.
Тому, ну, погода це в першу чергу, ну і ми ж повинні розуміти, ми всі читаємо новини і всі бачимо, що ж зараз робиться.
Угу.
Тому ключове завдання, напевно, не тільки для теплокомуненерго, а для всіх нас – це раціональне, ефективне використання паливно-енергетичних ресурсів.
Угу.
Зараз ми говоримо не тільки за теплову енергію, ми говоримо за електричну енергію, ми говоримо за природний газ, тому що зараз, ми всі бачимо всі новини, яка зараз ситуація.
Угу.
Тому ми всі разом повинні згуртуватися, напевно, і я переконаний, що ми тоді пройдемо в опалювальний період там якісно, безаварійно, і все буде добре.
Угу. Ну, я так підозрюю, що погода нам наступного тижня вже подарує можливість підключити всім батареї, утеплити, і все буде в кінці наступного тижня.
Ну, подивимося, да.
Десь так. Ну, це погода, ну ми ж мусимо якось передбачити.
Да.
Нагадаю, що сьогодні ми мали цікаву розмову і дуже теплу про те, наскільки Чернівці готові до зими і до опалювального сезону. Гостем нашої студії був директор комунального підприємства «Чернівці Теплокомуненерго» Олександр Корчунов. Пане Олександре, я вам вітаю. Я вам дякую.
Дякую.
Я з вами вже давно привітався.
Дякую вам теж. <laughs>
Я ж дякую всім слухачам за те, що ви були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 19:30, і ви почуєте теми, які хвилюють людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного вечора і теплого, до речі. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.